Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Терези. На жаль, в фінансовій сфері вас чекає погіршення ситуації. Можливо, ви підпишете якусь невдалу фінансову угоду, чи втратите джерело доходу, чи будуть якісь раптові витрати, які змусять переглянути бюджет. Тож, на жаль, наступного тижня ваш фінансовий стан заставить вас пережити самі найнеприємніші емоції. А от зі здоров'ям наступного тижня все буде добре. Якщо ви зараз хворі, то наступного тижня ви одужаєте. А якщо все добре, то буде ще краще. У вас будуть якісь позитивні зміни. Можливо, ви відчуєте прилив енергії або покращення вашої фізичної форми. Можливо, також наступного тижня у вас виникне бажання змінити спосіб життя, більше рухатися, переглянути раціон або позбавитися старих шкідливих звичок. Ваш організм ніби отримає друге дихання, і ви почнете краще усвідомлювати, що потрібно для підтримки гарного самопочуття. Ваші романтичні стосунки наступного тижня можуть стати дуже інтенсивними та пристрасними. Це може бути період, коли ваші почуття сильно загостряться і з'являться якесь притяжіння до вашого партнера. Тож, ймовірно, наступного тижня в ваших стосунках буде досить таки багато інтиму. А от відпочинок, на жаль, наступного тижня не дасть вам гарного ефекту. Це період, коли ви можете відчувати втому, навіть якщо намагаєтесь розслабитися. Можливо, у вас і буде можливість відпочити, та не буде якогось внутрішнього бажання чи настрою якось відпочивати. Можливо, відпочинок здається одноманітним та нецікавим, чи просто не вистачає енергії навіть на звичайні розваги. А щоб уникнути цього, спробуйте якийсь новий спосіб відпочинку, те, чого ви ще ніколи не пробували.